Привіт підписникам. Сьогодні їхав з роботи. Е, значить, заїхав в розетку і забрав свій інвертор. Зараз будемо робити розпаковку. Чому розеткою саме дешевше? Це розетка до, як кажуть, доставка. Даже більше десяти кілограм, тридцять гривень. Всього-навсього. Так що поїхали. Ось така у нас коробочка. Ми його тут зараз на вулиці. Прямо на вулиці. Ми його розпакуємо. Так, що ми бачимо? Бачимо у нас, значить, тут інструкція. Його модель. От така. шість і два кіловата, сорок вісім вольт. Так, ми зараз на машину покладемо. Розпечатував я його в розетці, розкрив, глянуть хоча б, що там. Бачу, що тут упаковка така дебела. Сама така качественная. Вищий пілотаж. Подивимося, зараз витягнемо. Витягнули. А, в мене адреналіна стільки. Конечно. Адреналін підходить, підходить. Интересно. Ось така цацка. У нього вес, конечно, тоже хороший. двенадцать килограмм. По бокам вентиляция. Включение, включення. Так. Надо стянуть. Оп, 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 оп.
Що у нас ззаді? Точніше, це знизу. Батарея. Виход. Це, мабуть, основний і доповнительний. А це лінія. Так, є якийсь порт підключення. А тут можна Wi-Fi підключати роз'ємом. Корпус металічний. А це у нас сонячні панелі. Підключення сонячних панелей. Роз'єм. Так, це у нас зараз я трошечки на бік покладу і сніму, щоб не боком. Що ми маємо у нас? Дані шість двісті п'ятдесят чотири, двісті тридцять вольт. п'ятдесят чотири це максимум. Так, двадцять. Так, хто хоче на паузу глянуть. Зараз вони подешевіли. Подешевіли і на AliExpress. От. А я дивлюсь, що наші почали теж робити розпродаж. Ціна впала. Мабуть, що впала, бо Трамп фінансову війну об'явив, тому Китай розпродує їх набагато дешево. Це підключення сонячних панелей. Роз'єм. Подивимося ми на наш мануал. В інтернеті я знайшов теж оригінал на цей іменно інвертор в пі ді еф форматі, тільки на англійському. І тут теж англійський. Це ми все потім переведемо, читаємо.
Розпечатаємо. Тепер ми відкриємо ще клемну коробку. Подивимося, які у нас тут клеми. Так, барабан дроб. Открутили два болтичка і пытаемся його снять. Опа. Так. Ну що, на вид дуже клеми добрі. На батарею. Тут теж не, не маленькі клеми. Вход-выход. З заземленням. Вот такі у нас ділишки. Так що ми приобрели таку цяту. Підключимо, запустимо. Разом з вами. Підписуйтесь на канал. Кнопочки нажимаються гарно, легко. Тут пленка. Пленку поки знімати ми не будемо. Бо видно тут, що пленка наклеєна. Все. Обзорів багато. Не знаю, чи такі є именно на такі на обзорах. По клеммам, по всьому. У нас единственный минус — це нема клемм от сюди, щоб обжать провода. Ну нічого, ми знайдемо. Пока-пока. Підписуйтесь на канал. Адреналінчик зашкалює, треба й до пчол заглянути. І треба інвертор ставити.